Вітаю вас, діти! Сьогодні я пропоную вам за допомогою пальчиків порахувати членів вашої сім'ї.
Приготуйте свої долоньки і пальчики, слухайте уважно і повторюйте за мною рухи. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я.
Всі порахували? Давайте повторимо іще раз.
Мною рухи. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я.
Молодці, діти!